Всім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. Давно я не знімала відео, все щось було не до того, не було якогось настрою. Але нарешті я зібралася <laughs> і вирішила вам показати свої покупки. За цей час, майже за 3 місяці, в мене було їх не дуже багато. У мене зараз ніби косметична дієта. Ну, я б не сказала, що я її дуже придержуюся, але деякі покупки я зробила. Тут всього потрошку. І замовлення сайту Makeup, і покупки в магазинах Єва, Аврора. Ну, тож почнемо. Перше я вам хочу показати, в АТБ ще забігала, ось така новинка для мене, 48 гривень, Dental. Ну, це з цікавого, ось така зубна паста, якась новинка до нас привезли, антипарадонтит. Болгарія її виготовляє. Цікаво буде спробувати. Тут все запаяно, 100 мл. Коробку я викину. Ось так вона виглядає. Так, наступне в магазині Сільпо таке мило купила Royal Nova Classic. Дуже пахуче, схоже на камей. Знаєте, раніше було, я не знаю, чи воно зараз є, давно щось мені не зустрічалося. Суперовий аромат. 27 гривень коштує, є там декілька видів, здається, 2 чи 3. Ну, я вирішила таке з квіточками взяти. Люблю мило, щоб в запасі було в мене. Також в АТБ купила за 39 гривень новинка Дуру Fresh Sensations, це типу тропічні фрукти, мабуть, як воно гліцеринове, також дуже-дуже пахуче. Таке свіжістю. Класно, люблю взагалі Дуру. В Аврору забігала, значить, було по 69 гривень, не знаю, якась така знижка супер. Це у нас Аврора в центрі міста, вона така величенька, маркетом зроблена, можна там і походити зручно, повибирати. І побачила, щось мені попалося на очі Ліора, 69 гривень, це зовсім дешева ціна, тому що зараз вони по 120 є, а це щось була знижка, не знаю. Інколи в Аврорах буває таке, що ти дивишся в одній там одна ціна, приходиш в іншу знижка якась. Значить, French Charm, це Rose Peach and Flowers. Так, не хочу фокусуватися, зараз я вам прочитаю. З гіалуроновою кислотою, трегалозою, персиковою олією. Фруктово-квіткова композиція захоплює своєю життєвою енергією та чутливістю. Аромат поєднав ніжні п'янкі ноти пристрасного жасмину, багатогранної туберози та благородної амбри. Персик прикрашає композицію ароматами стиглих соковитих плодів, що створює неповторний по смаку флер. Ну, багатообіцяючий аромат. Значить, воно було тут заслюдоване, я вже відкрила. Такий ніжний, ненав'язливий, фруктово-квітковий, ніби на якісь парфуми такі ненав'язливі, щось нагадує. Дуже сподобався.
Так. Ще зараз я вам покажу замовлення з сайту Notino. Також зробила його, бо була безкоштовна доставка. Значить, купила ось такий Herbal Essence шампунь 180 гривень. Апельсин нещодавно новин, ну, може, воно вже десь рік, може і більше. Ну, для мене це новинка. 350 мл. Прекрасний аромат свіжий, такий фруктовий, цитрусовий. Буду пробувати. Мені ця фірма раніше колись подобалась, давно вже не брала нічого. Також взяла бальзам для волосся, кондиціонер з аргановою олією. Вирішила не брати з однієї серії, думаю, спробую щось інше. Люблю, знаєте, різні серії пробувати. Тут у нас 250 мл. Також була знижка 100 з чимось. Ну, не бюджетні вони, звичайно, але, я думаю, будуть класні. Ось така красива баночка. Також на Notino взяла ось такий лак від Essence, магнетична серія, такий зелений колір. Дійсно, у мене є магніт для гель-лаку, і він магнітиться. Можна там якийсь собі типу котячого ока зробити, ось такий ось колір. Ну, звичайно, не такий ефект, як на гель-лаку, але, знаєте, побалуватись можна. Колір мені сподобався. Ось так. Також це вже хотіла спробувати від Vivian Grey. Це ось такий кремчик для рук. Orange Blossom, апельсинова квітка, 30 мл. Ось такий ось. Здається, 30 гривень він коштував. Ну, така маленька тюбичок, знаєте, сумочний варіант. Так, ще в магазині Єва, значить, забігала я, були ось такі олівчики, 90% знижка. <laughs> Вони коштували по 14 гривень 70 копійок. Я, знаєте, зайшла в Єву з подругою, подивилась, походила, та ні на що мені ті олівчики, я їми майже не користуюся, але я про них думала кожен день, тому я повернулася туди і взяла зразу два. Думаю, гріх не взяти за таку ціну. Було все зафольговано, замотано, купа всякого тут намотано, то 25 знижка, то 50, то 70. Значить, це у нас ось такий колір Daydream 403. Ось такий він зелений. Це дуохромні олівчики. Вони дуже ламкі, крихкі. Ось так. Ось, зразу й зламався. Ну, вже покажу вам по жирному. О, дивіться. Супер такий з зеленому коричневий. Це вже ви побачите ефект такий.
Ось так ось зелений якось вийшов дуже ламкий мені. Чи може він розтаяв, бо була така, знаєте, спека. Але колір суперський. Аби він ще у мене наносився на очі. У мене жирні повіки, і взагалі я олівцями дуже рідко користуюся, тому що вони мені не малюють ні по тіням, слизову я не можу малювати. Коротше, ну, буду пробувати, можливо, ці будуть хороші. І ось такий ось відтіночок, це у нас 401 Glamsy. Це вже такий, ось зараз покажу. Ось. Ну, камера так не передає. Такий з рудого, в золотистий, в жовтуватий. Ось так. Трішки видно. Ну, буду пробувати. Ось його скільки тут. Але я вам скажу, за 14,70 можна було брати там іще, здається, один залишався, якийсь з них. Ну, хватить цих мені. Так, і останнє, що я вам покажу, це було замовлення сайту Makeup. Ось таку взяла сіль для ванни, скоро буде холодна пора року. Можна буде робити спа-процедури, тому що зараз дуже жарко. Fresh Juice, сіль для ванни, значить, сицилійський апельсин і клементин. Я думаю, аромат буде пречудовий, тому що Fresh Juice — це такі, знаєте, насичені аромати. Значить, тут у нас екстракт апельсину, мандарину та олія манго. Ну, крізь цю коробку, крізь це пакування не чути запаху. Ну, я ще не відкривала, зараз буду називати вам ціни: 58 гривень, дойпак. Ось такий типу економ-варіант. Наступне, знаєте, чогось мені захотілося від Tesori Oriente. А чому захотілося? Значить, предісторію вам розкажу. Ми з подружкою також заходимо в деякий час назад у Watsons, і від Tesori Oriente, знаєте, тестуємо ці ароматики. Я раз їм напшикалася, другим. Він мені так сподобався, що я вирішила його придбати. Була хороша знижка. Значить, 218 гривень, 100 мл, туалетна вода. Тут, значить, кашемір, сандалвуд і ветивер. Ну, він як позиціонується, як ніби для чоловіків, ну, як і унісекс, який він класний, просто. Мені дуже-дуже сподобався. Такий, знаєте, так, у ньому чоловічий такий вайб, я б сказала, так, але можна жінкам використовувати щось таке східне, свіже, таке, ну, <laughs> я не вмію описувати аромати, але якщо ви там в Ватсонсі, у вас є поруч, можете спробувати. Мені дуже-дуже сподобався. У мене є ще такий один Міра, здається, щось таке, такий сіренький він.
Так, ще по ароматам не все. Була дуже велика знижка, тобто оцінка Лінейр номер 37 парфуми. Це, значить, для мене новинка. Виявляється, у них є й сайт свій, і вони продають аналогову парфумерію. Виготовляє його це Яворівський район, ПГТ «Шкло», Львівська область. Ось так. Значить, він коштував 258 гривень. На сайті у них коштує він 670, а то навіть 700 гривень. Тому я вирішила, <laughs> подивилась таку ціну, знижку велику, більше 60%, вирішила придбати. Було також все заслюдовано, але я тут уже його протестувала. Значить, зараз вам покажу. Ну, пакування таке, знаєте, простецьке, в склі, такий ковпачок доволі незручний. Але, боже, як він мені сподобався. Я його брала по опису, тому що я навіть не дивилася до цього, який він, <laughs> на що він аналог. Виявляється, це у нас аналог на, господи, де ж я його писала? Жан-Марко Вентурі Вомен. Значить, квітково-цитрусовий, початкова нота бергамот, грейпфрут, фрезія, середня нота ірис, квіти лотосу і кінцева нота геліотроп мускус. Боже, який він класний, просто. Я дуже рада, що тут немає тієї ванілі, тому що я ваніль взагалі <laughs> зараз не знаю, останнім часом вона мені взагалі не йде. От люблю її в їжі, в якоїсь випічці, ну не в парфумерії. Буває, знаєте, дівчата як надушаться, <laughs> ой, в мене аж голова поморочиться. Він просто, знаєте, такий ніжний, ненав'язливий, він недовго тримається на шкірі, ну, на моїй, тому що на моїй, у мене шкіра холодна, на ній аромати тримаються взагалі. Навіть я вам скажу, я пробувала дорогі аромати, такі як, господи, Black Opium. Він на мені, знаєте, ну він не простий аромат, але він на мені тримався дуже-дуже мало часу. Цей також, знаєте, пахне мені якимись луговими квітами, свіжоскошеною травою, ну просто суперовий. І за таку приємну ціну його придбала. Так що можете подивитися, ціни на них не бюджетні на ці аромати, тому що воно тут написано, що це концентровані парфумерна композиція. Во. Концентровані парфуми для жінок. Ось так. Ну, і <laughs> цей аромат сподобався моїй мамі, тому я їй його подарую, тому що на мені він тримається дуже-дуже малий час, а на ній якось краще.
Так, наступне від Моа купила я, значить, пудру хайлайтер для обличчя 8 грамів, 106 гривень. Була гарна знижка. Ось так. Я чому захотіла, побачила у когось, ну, дівчат на огляді, він такий з голубоватим відтінком. Ну, зараз вам не дуже видно. Така запечена формула. Ось дивіться. Можливо, ви побачите, у вас більше такий серебристий, але, можливо, цей голубий перелив ось. Так, на камері більш сріблясто, але в ньому є голубі такі часточки. Ну, не часточки, да, такі як блискітки, мілкі-мілкі, але він так гарно зашліфовує шкіру, виглядає класний. Була гарна знижка. І останнє, що я вам покажу, це була також з оцінкою палетка для тіней для повік від The Balm. Знаєте, давно я хотіла від цієї фірми щось придбати, але у них, знаєте, не дешеві ціни. Така палеточка коштує десь також біля 700 гривень, але я її купила за 258. Ось, кому цікаво, мій чек. Так. Ага, цікаво, воно не фокусується. Ось 258. Оцінка палетка тіней для повік. Оцінка була по терміну придатності. Я на термін не дивлюсь в сухих продуктах, тому мені це не дуже важливо було. Головне, що вона прийшла цілою, гарно запакованою. Тут невелика грамовка, 7,2 грами. Знаєте, оцей такий The Balm у них завжди, знаєте, як такі обгортки, як ніби комікси чи щось таке. Картонне пакування. Ось така застібка, дзеркала немає. І ось такі, знаєте, простенькі кольори, оцей дуохром. Але я її вже пробувала, ви знаєте, дійсно класна вона. Вона не осипається, вони тримаються цілий день. Така палетка, я її називаю на роботу. Такі дуже твердо спресовані тіні. Навіть якщо тут і грамів трішки, але вистачить, я думаю, надовго. І ось такий можна навіть як і хайлайтер використовувати. Ось такі кольори, це матові, звичайні. І ось такий шимер, він дуже красивий, він переливається блискітками. Якщо, звичайно, щось воно сфокусується, нічого не хоче мене. Та що ж це таке ось так. І ось оцей дуохром, але його важко чимось переносити, я вам скажу. Я пробувала різними пензлями, і натуральними, і синтетичними, але він дуже тугий, такий твердий, і ось так на пальчику його ще краще видно. Ось.
Бачите, на руку взагалі, здається, не переноситься, тому треба на якусь, знаєте, липку базу або на консилер переносити. Але я ж кажу, я її називаю палетка на роботу. Хотілося мені спробувати, щоб в моїй колекції було від цього бренду хоча б якась маленька палеточка. Ось так. Таке пакування. Я не дуже, правда, картон, бо він замащується, люблю, але як є вже. Ой, дякую, що подивилися це відео, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки і до наступних зустрічей.